Всім привіт! Зроби це обов'язково до двадцять третього вересня. Підписуйся, став лайк, а я розповідаю. двадцять третього вересня у нас осіннє рівнодіння, і до цього дня потрібно обов'язково почистити себе, своє життя, свою оселю. І от я вам пропоную два таких легких ритуали. То що робити? Дивіться, я зробила сама три свічки, несвідомо вибрала золоту вощину, тож зараз чиститься у всіх у нас грошовий канал. Можна дивитись скільки хочеш, і буде чиститися ваш грошовий канал, можна промовити все, що вам потрібно. А я розказую далі. Візьміть три свічки, одна умовно минуле, одна теперішнє і одна майбутнє. Запаліть їх, поставте на свічник, отак на фольгу, так, щоб е, можна потім було віск викинути. І скажіть, тут і зараз очищаю всі старі, застарілі програми мої, мого роду, які заважають е, успішному розвитку моєму, які заважають тому, щоб я заохочував своє життя багатство, благополуччя, кохання, кому що треба, так промовляєте. Потім кажете, що відкриваю дороги на нове життя, відкриваю дороги до благополуччя, до процвітання мого роду, до позитивних змін у моєму житті. І дати свічкам догоріти. Віск потім загортаємо у фольгу, викидаємо. Що ще зробити сьогодні? Взяти сіль, бачите, в мене в стаканчику сіль. Сіль, звичайно, харчову чи морську харчову, в мисочку, начитали на неї Псалом дев'яносто, чи якусь очищаючу мантру, що вам найближче, чи наговорити своїми словами, так, про очищення. Потім беремо одноразові стаканчики, в кожен стаканчик по три столові ложки приблизно цієї намоленої солі і розставляємо всі кути у хаті. В четвер ввечері зібрати цю сіль, змити в унітаз, стаканчики викидаємо і себе миємо в душі, гель з душем змішуємо з сіллю вимити або прийняти ванну сіллю. Все, ви до рівнодінства осіннього готові.